преблагословенна мати втіленого слова і наша найсолодша матір, я тут, біля престолу небесної благодаті та біля твоїх стіп, з відкритим серцем і любов'ю благаю, нехай за твоїм заступництвом всемогутній Господь своєю милістю і любов'ю вселить в серце мого чоловіка ім'я, моїх дітей, імена, моїх онуків, імена. Мир, любов і потяг до всього доброго і праведного, тверде бажання і намір слідувати за Божою правдою і волею. Облагай Твого Божественного Сина не допустити нікого з моєї сім'ї до розлучення і тяжкого розставання, до тяжких і невеликовних хвороб, до передчасної і наглої смерті, нехай наш дім і всі ми, хто проживає в ньому, будемо захоронені від пожежі і повені. Від нападу злодіїв і ворогів, від всяких та різних злих і небезпечних обставин, нечистого і заздрісного ока та язика. А ми будемо прославляти і дякувати Богові та задовільняти й шанувати Твоє святе ім'я нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.